Дощ іде, як завжди, залізо мочиться. Заліз сюди, дивлюся, блін. А Женька викинув якраз ліркотримачі такі нормальні. Швиденько якраз збрашую їх і дивлюся далі, тому що дощ у нас іде. Як у кого, а в нас дощ. Оце так. Колесо є. Одне. Залізне. Тяжке. Другого немає. Да. Ага. Оце так. Ну, як є. Другого немає нічого. Оце було раніше, як працювало. І в ноги, і в руки тицяло. Оце капець було. Наверно, мабуть, треба забрати, але мені кажеться, що воно вже ізжило себе. Ну, ручку точно ось треба забрати. Гарненька, красива. Заберемо. Все, тут більш такого нічого немає. Поїхали далі, поки не намокли повністю. Так, всім привіт. Буду показувати свої знахідки. І заодно буду щось цікаве розповідати. Дивіться, знайшов ось такий алюмінієвий ящик з защолками. Там кріплення є для, для ключів авіаційний. Дуже тяжко розкривається, тому що защолки закриваються. Ось так він виглядає. Зараз закрию і продовжимо. Так, закрив його, бо дуже тяжко однією рукою закривати його. Ціна його чотириста гривень. Кому зацікавило, пишемо на Вайбер. Е, тепер дивіться, тут є частково речі з прошлих відосів, є частково нові е, знахідки мої. Тому не звертайте уваги, знову і знову показувати буду щось нове. Е, кулер, ціна його тридцять гривень. М, Ключ, ціна шістдесят. Цей в нас буде е, ціна вісімдесят. Цей у нас буде сто двадцять на двадцять вісім. Рашпіль у нас буде тридцять п'ять, викрутка п'ятнадцять, молоток шістдесят. Ця викрутка буде у нас сорок п'ять. Ця викрутка у нас буде п'ятнадцять, ця п'ятнадцять, ключ на дев'ятнадцять, ціна шістдесят. Ця викрутка у нас буде п'ятнадцять.
Цей в нас буде чотирнадцять на шістнадцять. Е, ціна, та нехай тридцять п'ять гривень. Викрутка виплавлена з алюмінію. Недороблена, сразу кажу. Ціна тридцять п'ять. Стаместка тридцять п'ять. Ось такий пробоїться, бо ж кривуватий. тридцять п'ять. Цей в нас ключ буде п'ятдесят. Цей в нас ключ буде п'ятдесят. Ручку вчора знайшов. Ціна тридцять п'ять. Квадрат у нас буде двадцять п'ять гривень. Припой у нас буде шістдесят, кому цікаво. Припої дуже багато, тому якщо комусь там дуже треба, кажіть, я покажу. Е, дивіться, леркотримачі. Ось таких два штуки знайшов, грамезних, великих. Цей у нас буде з такою ручкою, з леркою. Е, ціна буде сто тридцять п'ять. Ось за цей буде ціна сто п'ятдесят гривень. Великий, під відновлення, ну як є. Е, ключі накидні. Ось такі. Ціна двісті вісімдесят. Мечики. Ось така кількість сто п'ятдесят. Молоток тридцять п'ять. Цей у нас двадцять. Гровера. Ціна сорок. Патрон знайшов з ось таким конусом, зроблений під перехідник. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Так, ключ. Не пам'ятаю, або ж з трактора, або ж із КАМАЗу, звідкілясь. Е, ціна його сорок п'ять гривень. Цей у нас тридцять п'ять, цей у нас тридцять, ці у нас будуть триста вісімдесят накидні. тридцять шість і шістдесят ключ авіаційний. Ось такий. Ціна за два буде сто п'ятдесят гривень. Цей у нас буде п'ятдесят. Цей у нас буде сорок п'ять. Ніж зроблений з напильника. Ціна тридцять п'ять. Цей у нас буде сорок. Рашпіля вчора знайшов. Ось такі добрі, цікаві. Ціна за них сто вісімдесят гривень будуть ваші. Це за кожен. Мечики ось такі знайшов в кількості чотири штуки. Відновлені, там зроблені чотирнадцять, шістнадцять і ще якихось. чотири штуки в нас буде ціна двісті, двісті гривень. І будуть ваші. Так, є мечикотримачі. Хочу продати все разом. Сразу кажу, цей буде самий-самий найменший, який я бачив в своєму житті. Середній і самий найбільший. Ціна за оці всі три, ціна чотириста п'ятдесят гривень, і вона будуть ваші. Тоді знайшов ручку з такою ось Не знаю, звідкіля вона, ну, взяв її, та й все. п'ятдесят гривень. Е, знайшов іще лерок декілька штук. Деякі з надписами, деякі ні. Чотири штуки ось. Ось такі. Ціна сто п'ятдесят гривень. Так, ролик знайшов такий з нержавійки або ж з титану. Не перевіряв, треба ще перевірити буде його. Ціна його сорок п'ять гривень. Ось така деталька цікава. Кому цікаво, одна була. Дві не було. Ціна тридцять гривень. І є така. О. Для того, щоб можна було тримач. Ось такий. Ціна тридцять п'ять гривень. Так, пройдемося по молоткам, по кувалдам, по струбцині. Струбцина в нас буде тридцять п'ять. Я її вже скільки раз показував. Ну, для відновлення, кому треба, забирайте. Е, молоток такий, кувалдочка, десь кілограмова. Розплюснена, з шестигранника зроблена. Ціна п'ятдесят гривень. Е, цей в нас буде сто вісімдесят. Шестерні такі будуть, дві штуки у нас будуть п'ятдесят гривень. Молоток такий у нас буде тридцять п'ять, такий у нас тридцять, такий у нас буде двадцять п'ять, такий у нас буде сорок, цей п'ятдесят, цей шістдесят, цей сорок п'ять, цей двадцять п'ять, цей тридцять п'ять. Цей саморобний буде у нас сорок. Кому якісь щось деталі сподобались, або ж хто хоче купити, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний і під відео, і на початку відео, і в час відео. Тому, будь ласка, пишіть, присилайте фото для того, щоб зрозуміло було і вам, і мені, які товари ви хочете купити. Е, сразу кажу, у нас іде повна оплата на карту, не часткова, не наложкою не працюю, тому що всі хочуть, щоб я наложкою працював. Ні, наложкою працювати не буду. Тільки іменно повна йде оплата, і воно буде ваше. Можна відкласти ці речі на неділю мінімум, максимум на місяць, але після повної оплати. Речі, які е, ну, ви коли питаєте за речі, за розміри, там іще за щось хотів з вами поговорити. Сразу кажу, коли ви питаєте за розміри, я невчасно можу їх поміряти, тому коли якийсь другий чоловік мене каже, є річ, я кажу є. Він оплачує без замірів, без всього. І він стає в чергу першим. Тому сразу кажу, кому треба якийсь там міряти або ж іще щось, стаєте в чергу незрозуміло коли.
Хто хоче зараз брати, оплачує, і він товар його. Тому якось така політика буде у нас. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділились кумом, братом, сватом. На цьому буду закінчувати свій монолог. Я так поняв, що я один тільки, е, діалогу в нас немає, тому що всім дуже тяжко поставити лайк е, і натиснути колокольчик. Тому і повторюю кожного разу для, для всіх тих, хто ну, дуже невчасно може це все зробити. Всім дякую, хто додивився до кінця. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.